Приїхав на тренировку п'ять вечора. Hello. Цей. Там Руслана мопед стоїть і два шльома. Наверно, Моніку з собою взяв. Ну, він тут не займається, він же желізо не тягає. Він у нас каратіст. Каратіст. Там на третьому етажі зроблено для боксерів. Підемо подивимося зараз. Він у нас боксер. О! Моніка! Моніка! Я камеру не включив, можеш гатить. Я до Моніки. Ух, там, короче, тобі пи- пишуть, що ти супермен. Що ти супермен, Руня. В Тіктокі там таке пишуть, що ти старий пердун, а таке гатиш. Давай гати, поки я пишу. Бо я ж не буду все время писати, я йду займатися. Красота, ох і луна йде, луна не придається камерою. Ух, молодець. А так, п'ятдесят п'ять років, п'ятдесят чотири, він малолетка, мені п'ятдесят п'ять, йому п'ятдесят чотири.
п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять?
Да, я ж пошутив.
Ти ж мені вчора казав п'ятдесят чотири.
Шутка.
Шутка, все? Я до Моніки. Все, ти більш не будеш бити? А ну то я йду займатися. Моніка, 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 м, чоп-чоп. Все, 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 все.
Hello.
А ти за Моніку теж заплатив?
Ні, вона не хоче.
А вона, ти сказав, ти об'яснив, що вона буде тинятися з тобою все время? Ти прикинь, сьогодні вже перше число, а п'ятнадцятого в обід я вже в таке время я буду в самольоті. П'ять вечора я п'ятнадцятого в самольоті. Сергій, В'єтнам. Baby, В'єтнам. Ба. Baby, В'єтнам. Дивіться, п'ятдесят п'ять років. п'ятдесят п'ять років. Там тобі в Тіктокі, там же шістнадцять тисяч у мене вже.
Ага.
Там так виписують, що ти такий красава.
Так мене молода жона ходить.
А в цьому, а в Фейсбуці пишуть, дивися акуратно, бо Вертипорох трахне твою дівчину. <laughs> А я не проти. Да? <laughs> А, а вона не розуміє, що ну гарчить, чуєш? Не розуміє, що ну гарчить. <laughs> Ну давай, ще в мене минутка осталася, давай. На камеру було б легше груша. Ти цю важку б'єш, вона не двигається.
Там треба много що буду кричати. Я зараз
Ох, і луна йде, ти, ти їм не чуй. Луна йде така, що фініш. Ох, і луна, наче бомба десь кидають. Все, отдыхай. Хватит. Я Моніку сниму ще. Отак. Все, я Моніка до Моніки. Моніка, Філіппіни. Філіппіни супер. Bye-bye.